Дах, який дотепер іноді ремонтували джрепівці і часто латали мешканці багатоповерхівки своїми силами, нарешті повністю замінять на новий. На вулиці Гойди чотири на п'ятиповерхівці вже почали зривати старі шари рубероїдної покрівлі, які вже давно не відповідають загальнодержавним будівельним нормам.
Процентів тридцять було нормально, остальне все непригодне, непридатне для дальшого захисту від дождів, від снігів. Ну тут люди, видно, самі, от бачите, кусками, що є, латали, видно, хтось скидувалися на пів під'їзду. А саме більше тут хто латає, то латають, хто живе на п'ятому поверсі. Бо остальним, знаєте, перший, другий, третій поверх, то мені не тече, мені не потрібно. А більше, хто на п'ятому поверсі живе, видно, скидалися люди, чи матеріали купляли, платили за роботу. Ну і може виконував, навряд ли, чи фірма, може, ЖЕК виконував. Якби ЖЕК виконував, то вони, мабуть, повністю зробили не тільки кусками над першим під'їздом, а ви бачите, це другий під'їзд части-, частично.
Пан Михайло каже, такої багатоповерхівки він ще не бачив. Тут не лише дах латаний-перелатаний, а ще й металева огорожа замість парапетів. Відновити ремонтникам потрібно сто два квадратні метри. Капітальний ремонт даху однієї багатоповерхівки коштує двісті п'ятдесят тисяч гривень. Як нам стало відомо, у Мукачеві загалом таких проблемних будинків всього п'ятдесят вісім. Уже багато років мешканці багатоповерхівок жили без надійного захисту над головою. Дахи постійно протікали і не давали спокою людям. І тільки цьогоріч вдалося знайти кошти на капітальний ремонт покрівель.
Була виготовлена документація на перші чотири будинки, вже є готова, і один будинок вже розпочатий. Розпочаті роботи, тобто перша сума, вже перша сума авансу пройшла на перший будинок, і вже по вулиці Гойди чотири йдуть роботи по капітальному ремонту покрівлі.
Поки роботі ремонтників нічого не заважає. Аванс отримали, будматеріали закупили, от тільки пекуче сонце бригаді докучає.
Це зараз ідуть всі єврорубероїд, вони йдуть газонаплавляємі. Тут немає ні одного грама бітума. Йде ґрунтовка, яка закріп-, закріплює, щоб було нормальне зціплення рубероїда із стяжкою.
Закінчити ремонт даху планують за два місяці. Далі капітальний демонтаж покрівлі робитимуть на вулиці Набережній, дванадцять, Генерала Петрова, тридцять чотири і Сорочій, сто вісім.